Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. В той час, коли Марія, сестра Лазаря, прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат би не вмер. Тож Ісус, як побачив, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, збурився духом і розхвилювався та заплакав. Де ви його поклали? Кажуть йому: Господи, іди і подивися. Ісус заплакав. А юдеї загомоніли. От як він любив його. Деякі з них казали: хіба не міг той, що відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Ісус же знову, збурившись, підходить до гробниці. Це була печера, і поверх неї покладений камінь. Каже Ісус: заберіть камінь. Марта, сестра померлого, йому говорить: Господи, смердить уже, бо є 4 дні тут. Ісус їй відповів: хіба не сказав я тобі, що якщо повіриш, побачиш Божу славу? Забрали отже камінь. Ісус же звів очі вгору і промовив: Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав. І промовивши це, він вигукнув гучним голосом: Лазарю, вийди назовні. І вийшов померлий, зв'язаний по руках і ногах погребальними полотнищами, а його обличчя було обв'язане хусткою. Каже їй Ісус: розв'яжіть його і пустіть його ходити. Тоді багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що він зробив, повірили в нього. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені брати і сестри, всечесний Отче, який нам тут сьогодні присутній з молитвою, дорога родина, дорогі парафіяни, дорогі наші захисники, у коханні Божі діти. Сьогодні читаємо Євангелію з 11 розділу Святого Йоанна. І так би насправді хотілося сказати, так як Ісус: Олександре, вийди з гробу. Але знаємо, що ці слова були сказані не тільки в один момент, вони лунають постійно. Ця людина, коли скаже якесь слово, воно є тільки тут і проминає. Хоча часто буває так, що людські слова, вони тривають далі. Хтось каже, мені батько це говорив, мені мама це казала. І ці слова лунають далі. Але Слово Боже, воно ніколи не перестає лунати. Бог сотворив світ. Сказав, нехай буде небо і земля. І до сьогодні небо і земля існує. Боже Слово є постійно. І ми сьогодні в цьому Божому Слові хочемо не тільки вдивлятись в ситуацію похорону сьогодні, але це є урок для нас, це є лекція, екзамен, наскільки ми вміємо побачити це життя вічне, яке Господь нам дає. Ісус каже сьогодні до Марти, хіба я тобі не казав, що коли віриш, побачиш славу Божу? Коли віриш. І якщо ми віруємо, кохані в Христі, то насправді ми знаємо, що коли так по-людськи дивлячись, люди, не хочу сказати словом, пропадають на цьому світі, але перестають тут існувати на наших очах, але вони переходять у вічність, вони переходять туди, де потім нас очікують, де ми прийдемо до Бога і разом з Господом нас зустрінуть наші рідні. Дай Боже нам такої віри, щоб ми теж могли прийти до Ісуса Христа, бо тільки з Ним можемо пережити різні трагедії людські, тільки з Божим Словом можемо бути сильніші, можемо себе підтримати. Не завжди людські слова можуть забрати якесь горе, забрати біль, забрати якусь турботу, але Боже Слово може допомогти. Тому, улюблені в Христі, сьогодні, навіть якщо ми підтримуємо родину, це дуже добре і про це вас просимо, то теж ще більше прошу вас про те, як священник, прошу, щоб ви в цей момент, хто як вміє, які слова може підібрати, зверніться до Бога за рідних Олександра, за нього, за самого Олександра, щоб Бог його прийняв до себе. І також за тих всіх, котрі сьогодні тут присутні, За тих людей, які насправді причиняються до того, щоб мир був якнайшвидше таким повномасштабним, бо тільки ця молитва може нас підтримати. Тому, кохані в Христі, нехай це Боже Слово сьогодні буде для нас воскресінням. Нехай кожен з нас подумає, чи я готовий подивитися Богові в очі, чи я готовий стати перед Господом, чи насправді можу переступити цей поріг земний, який називається смерть, чи можу переступити його і сказати, я не боюсь піти до Бога, бо там є моє місце, бо я жив чи жила праведно, бо я люблю Бога, бо я з Господом завжди. І такої радості, сміливості, цього переходу до неба бажаємо собі сьогодні, щоб ми гідно жили на землі, в мирі, в любові, але з Богом вміли і жити тут, і жити колись в небі. Тому, кохані, нехай добрий Бог в цьому нам благословить. Ще прошу, щоб наш отець Віктор скоментував теж це Слово Боже, цю Євангелію, і будемо далі молитися літургію.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Навіки слава Богу.
Брати і сестри, ви почули в сьогоднішньому Євангелії цю подію Воскресіння з мертвих чотирьохденного Лазаря. І Лазареві рідні були Марфа і Марія. Але згадаємо раніше епізоди Святого Євангелія, коли Господь прийшов в дім Лазаря, там була Марфа і Марія, Марія сіла біля ніг Ісуса Христа, а Марфа, це люди сьогоднішнього світу, часто навіть нарікала і осуджувала Бога живого. Казала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра твоя не слугує тобі? А він каже, що він сказав їй? Він не сварячись, як люблячий Бог сказав. Марія, він двічі сказав, Марфо, Марфо. Так і сьогодні Господь закликає всіх нас: Марфо, Марфо, щоб ми зрозуміли, що ми маємо не тільки шкуру і кістки, і ще душу живу, і Духом Святим помазана кожна людина. І коли Господь сказав: Марфо, Марфо, добре, що ти робиш, але Марія обрала благу частку, яка не відніметься від неї. Так і в цьому епізоді Воскресіння з мертвих святого Лазаря показала, як буде Воскресіння з мертвих всіх раніше спочилих і новоспочилого славного воїна України Олександра.
Подати руки, я витру це. Певно, так буде.
Нехай ми з вами не будемо щоденно, як Марфи, але будемо як вірні Богові і Україні, і Україні, і Україні, вірні самі собі, щоб ми не нарікали на Бога за ті страждання, які тепер терпить Україна, а спитаємо себе, що ми зробили, щоб бути, як Марія у ніг Христа, молитви за мир в Україні. Слава Богу і слава Україні!
Навіки слава Богу.
Бережи вас Бог.
Дякую.